Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. У нас сьогодні буде лекція, яка під номером 14. Хвильку. І вона у нас буде присвячена контекстно вільним мовам. Починаємо. Отже, і контекстно вільним граматикам. Правила виводу в звичайній граматиці обмежені двома способами. Ліва частина має бути однією змінною, а права частина має особливу форму. Щоб створити потужнішу граматику, ми повинні послабити деякі з цих обмежень. Зберігаючи обмеження ліворуч, але дозволяючи будь-що праворуч, ми отримуємо контекстно вільні граматики. Давайте дамо означення контекстно вільних граматик. Означення 5.1. Граматика G називається контекстно вільною, якщо усі правила виводу, множині правил виводу P мають вигляд ось такий. А виводить X, де А це є елемент змінних, так, множини змінних, а X це є слово над множиною змінних, так, і алфавітом T. Мова L називається контекстно вільною, якщо існує контекстно вільна граматика G, та яка її породжує, чи яка її виводить, чи яка її позначає. Кожна регулярна граматика є контекстно вільною, а тому регулярна мова також є контекстно вільною. Але, як ми знаємо з простих прикладів, таких як, наприклад, мова А в степені N, Б в степені N, D, А, D, N невід'ємне ціле число, існують нерегулярні мови. Ми вже довели в одному з прикладів, а саме в прикладі 1.16, що ця мова може бути породжена контекстно вільною граматикою. А тому бачимо, що сім'я регулярних мов є власною підмножиною сім'ї контекстно вільних мов. Приклад, розглянемо граматику G, яка множина змінних якої складається з одного початкового символу S над алфавітом з літер А і Б, так, початковим символом S та множиною правил P, так, які визначаються таким чином. S виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S виводить порожнє слово. Граматика G може генерувати лише слова вигляду А в степені N, B в степені N.
Контекстно вільні граматики отримали свою назву від того факту, що заміна змінної ліворуч від правила виводу може бути зроблена будь-коли, коли така змінна появляється у формі речення. Це не залежить від символів у решті форми речення, тобто це не залежить від контексту. Ця функція є наслідком дозволу лише однієї змінної в лівій частині правила виводу. Приклад. Приклад 5.2. Граматика G, відповідно, де змінність складається з одної початкової змінної S, алфавіт АБ, початкова зміна S з правилами виводу, множиною правило виводу P, які складаються з таких виведень: S велике виводить А маленьке S велике А, S виводить B маленьке S велике B, S виводить порожнє слово лямбда, є контекстно вільною. Типовим виведенням у цій граматиці є S велике виводить А маленьке S велике А, виводить А маленьке А маленьке S велике А маленьке А маленьке, виводить А маленьке А маленьке Б маленьке, виводить, перепрошую, S велике Б маленьке, А маленьке А маленьке, виводить А маленьке А маленьке Б Б А маленьке А маленьке. Це та подібні виведення роблять очевидним, що мова, яка визначається цією граматикою, це є мова, яка є конкатенацією слова та розвернуто до нього, де це слово розглядається над алфавітом з літер АБ, включаючи порожнє слово, так? І ця мова є контекстно вільною, але, як доведено було в попередніх прикладах, але саме в прикладі 4.18, вона не є регулярною. Це ми якраз доводили, так. Приклад 5.3. Граматика G, яка множина змінних якої S велике, А велике, Б велике, над алфавітом АБ, з початковою змінною P, з множиною правил виводу вигляду S велике виводить А, Б, Б велике, А велике виводить А, А, Б велике, Б маленьке, Б велике виводить Б, Б, А велике, А маленьке, А виводить порожнє слово лямбда, є контекстовільною. Ми залишаємо слухачам цієї лекції довести, що ця граматика породжує мову LG, так, яка складається з таких слів А, Б, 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 А в степені N, Б, Б, А, Б, А в степені N, тут має бути в степені N, N більше рівне нуля. Обидва наведені вище приклади включають граматики, які є не лише контекстно вільними, але й лінійними. Регулярна та лінійна граматики явно не залежать від контексту, але контекстно вільна граматика не є обов'язково лінійною. Приклад. Розглянемо ось таку мову L над двома літерами А і Б, значить, яка складається з таких слів А в степені n, Б в степені n, що n не дорівнює n, є контекстно вільною. Щоб довести це, нам потрібно створити контекстно вільну граматику для мови L. Випадок n дорівнює m розв'язано в прикладі 1.16, і ми можемо спиратися на цей розв'язок. Розглянемо випадок n більше m. Спочатку ми генеруємо слово з рівною кількістю літер А і літер Б, а потім додаємо додатково літери А ліворуч. Це робиться за допомогою правил виводу. S велике виводить А велике S1 велике, S1 виводить А маленьке S1, B маленьке, або S1 виводить порожнє слово. А велике виводить А маленьке, А велике, і А велике виводить А маленьке. Ми можемо використати аналогічні міркування для випадку M, N більше, перепрошую, N менше за M, і ми отримуємо відповідь. S велике виводить А велике S1, S велике виводить S1 B велике, S1 велике виводить А маленьке, S1 велике B маленьке, S1 велике виводить порожнє слово лямбда, А велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить А маленьке, Б велике виводить Б маленьке, Б велике, Б велике виводить Б маленьке. Отримана граматика є контекстно вільною, а отже, мова L є контекстно вільною. Однак вже ця граматика не є лінійною. Окрему форму граматики, подану тут, було обрано з метою ілюстрації, однак існує багато інших еквівалентних контекстно вільних граматик. Насправді, для цієї мови є декілька простих лінійних граматик. Приклад 5.5. Розглянемо граматику з правилами виводу. S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике виводить S велике, S велике, і S велике виводить порожнє слово лямбда. Це інша граматика, яка є контекстно вільною, але не є лінійною. Деякі слова у мові, яка породжується цією граматикою, є такими: А, Б, А, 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 Б, Б, А, А, Б, А, Б, Б і А, Б, А, Б, А, Б. Неважко припустити ж та довести, що мова L, так, яка складається зі всіх слів, включаючи порожнє над алфавітом B, і таких, що вміст слова W, так? В слові W літери А збігається з вмістом літери Б, тобто кількість, так, і вміст в довільному префіксі слова W літери А є більш рівне за вміст літери Б, так? Ми хочемо чітко побачити зв'язок із мовами програмування, якщо замінити літери А і Б лівими та правими дужками відповідно. Мова L також включає такі слова, як відкрита дужка, відкрита дужка, закрита дужка, закрита дужка, відкрита дужка, закрита дужка, відкрита дужка, закрита дужка, відкрита дужка, закрита дужка. І фактично є набором усіх правильно вкладених структур круглих дужок для поширених мов програмування. Тут знову є багато інших еквівалентних граматик, але на відміну від прикладу попереднього, тобто прикладу 5.4, побачити, чи є вони лінійними, не так просто. Нам доведеться почекати декілька лекцій, перш ніж ми зможемо відповісти на це запитання. У граматиці, яка не є лінійною, виведення може включати сентенціальні форми з більш ніж однією змінною. У таких випадках у нас є вибір порядку заміни змінних. Візьмемо, наприклад, граматику G. Множина змінних, який складається з А велике, Б велике, С велике, над алфавітом з маленьких літер А, Б, з початковим символом S велике і з правилом множиною правил виводу P, так, який складається перше. S виводить А велике, Б велике. Друге. А велике виводить А маленьке, А маленьке, А велике. Третє. А велике виводить порожнє слово. Четверте. Б велике виводить Б велике, Б маленьке. П'яте. Б велике виводить порожнє слово. Ця граматика породжує таку мову. Це А в степені 2n, Б в степені m, де n довільне і m довільні цілі невід'ємні числа. Зробіть декілька виведень, щоб переконатися в цьому. Розглянемо тепер два виведення. S велике виводить А велике, Б велике, виводить А маленьке, А велике, Б велике, виводить А маленьке, А маленьке, Б велике, виводить А маленьке, Б велике, Б маленьке, виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке. І, відповідно, S велике виводить А велике, Б велике, виводить А велике, Б велике, Б маленьке, виводить А маленьке, А маленьке, А велике, Б велике, Б маленьке, виводить А маленьке, А маленьке, А велике, Б велике і виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке. Щоб довести, яке правило виводу, чи щоб показати, яке правило виводу використовується, ми пронумерували правило виводу та записали відповідний номер над символом виводу. Так? Ну, як ви бачите, Виводиться одне те ж саме слово, так, але різною комбінацією правил виводу. Звідси ми бачимо, що обидва виведення не тільки породжують одне те ж саме слово чи речення, але й використовують абсолютно однакові правила виводу. Різниця полягає виключно у порядку застосування правил виводу. Щоб видалити такі нерелевантні фактори, ми часто вимагаємо, щоб змінні були замінені в певному порядку. Означення. Означення 5.6. Виведення називається крайне лівим, якщо на кожному кроці замінюється сама ліва змінна у формі речення. Якщо ж на кожному кроці замінюється крайня права змінна, то ми називаємо таке виведення крайнє праве. Приклад 5.7. Розглянемо граматику з правилами виводу. S велике виводить А маленьке, А велике, Б велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике виводить А велике і Б велике виводить порожнє слово. Тоді ми маємо що? S велике виводить А маленьке, А велике, Б велике, виводить А маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике, виводить А маленьке, Б маленьке, А велике, Б маленьке, Б велике, виводить А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б маленьке, Б велике, виводить А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б велике, виводить А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Є крайнім лівим виведенням слова А, Б, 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 Б. Крайнє праве виведення того ж самого слова є таким. С велике виводить А маленьке, Б велике, Б велике, виводить А маленьке, А велике, виводить А маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, виводить А маленьке, Б маленьке, А велике, Б маленьке, виводить А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б маленьке, виводить А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Другий спосіб показати виведення, незалежно від порядку використання правил виводу, це дерево виводу або синтаксичне дерево. Дерево виводу – це впорядковане дерево, у якому вузли помічені лівими сторонами правил виводу, і в якому діти вузла представляють його відповідні праві сторони. Наприклад, на наступному рисунку показано частину дерева виводу даних, що представляє правило виводу. А велике виводить А маленьке, Б маленьке, А велике, Б велике, С маленьке. Ось як бачите. А велике виводить в такому порядку.
У дереві виводу вузол, позначений змінною з лівого боку правила виводу, має дочірній елемент, що складається з символів з правого боку цього правила виводу. Починаючи з кореня, позначеного символом початку, і закінчуючи листками, які є термінальними. Дерево виводу показує, як кожна змінна замінюється з виведенням. Наступне означення робиться поняття точне. Означення. Означення 5.8. Нехай же контекстно вільна граматика, впорядковане дерево є деревом виводу для граматики G тоді і тільки тоді, коли воно має нижче перелічені властивості. Перша властивість. Корінь має мітку S велике. Друга. Кожен листок має мітку з множини T в об'єднанні з порожнім словом. Третє. Кожна внутрішня вершина, тобто вершина, яка не є листком, має мітку множини V велике, тобто з множини змінних. Четверте. Якщо вершина має мітку А множини змінних, а її діти помічені зліва направо, тобто А1, А2 і так далі, N, то множина P правил виводу має містити правило виводу вигляду. А виводить А маленьке 1, А маленьке 2 і так далі, А маленьке N. П'яте. Листок, помічений порожнім словом лямбда, не має братів і сестер. Тобто вершини з дитиною, позначеною порожнім словом лямбда, не може мати інших дітей. Отже, дерево, яке задовольняє властивості 3, 4, 5, але для якого умова 3 не обов'язково виконується, і в якому властивість 2 замінюється на властивість 2а, кожен листок має мітку з множини В велике об'єднання з Т велике в об'єднанні з порожнім словом, називається частковим деревом виводу. Слово символів, отримане шляхом читання листків дерева зліва направо, пропускаючи будь-які порожні слова лямбда, які зустрічаються, називається виходом дерева. Описовому терміну зліва направо можна надати точне значення. Вихід – це слово терміналів у порядку, з яким воно зустрічається, коли дерево обходить спочатку глибину, завжди беручи крайню ліву недосліджену гілку. Приклад 5.9. Розглянемо граматику G з правилами виводу. S велике виводить А маленьке, Б велике, Б велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике виводить А велике і Б велике виводить порожнє слово лямбда. Дерево на наступному рисунку, так, є частковим деревом виводу для граматики G. Так, чому?
S велике виводить А маленьке, А велике, Б велике. А велике виводить Б маленьке, Б велике, Б маленьке, так? Тоді як дерево на наступному рисунку, так, ось на цьому рисунку, є деревом виводу для граматики Ж. Слово А маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике, яке є виходом першого дерева, є сентенціальною формою граматики Ж. Результат другого дерева, слово А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке є реченням мови, яка породжується граматикою Ж. Дерева виводу дають дуже чітке і легко зрозуміле описання виведення. Подібно до графів переходів для скінченних автоматів, це явне визначення є великою підмогою для наведення аргументів. Спочатку, однак, ми повинні встановити зв'язок між виведеннями та деревами виводу. Теорема 5.10. Нехай G контекстно вільна граматика, тоді для кожного слова з мови, породженої граматикою G, існує дерево виводу граматики G, вихід якого збігається зі словом W, так? І навпаки, вихід будь-якого дерева виводу розташований у мові LG. Крім того, якщо ТЖ довільне часткове дерево виводу для граматики G, корінь якого позначено S велике, то вихід дерева ТЖ є сентенціальною формою граматики G. Доведення. Спочатку доведемо, що для кожної сентенціальної форми мови порожньою граматикою G існує відповідне часткове дерево виводу. Ми робимо це індукцією за кількістю кроків у виведенні. В якості бази індукції ми стверджуємо, що заявлений результат є істинним для кожної сентенціальної форми, виведеної за один крок. Оскільки з S великого, оскільки з виведення S велике виводить слово У, випливає, що існує правило виводу, що S велике виводить У, то це безпосередньо випливає з означення дерева виводу. Припустимо, що для кожної сентенціальної форми, яку можна вивести за n кроків, існує відповідне часткове дерево виводу. Тепер будь-яке виведення слова W за n плюс 1 крок має бути таким, що S велике розширено виводить А маленьке, А велике, І, перепрошую, виводить X маленьке, А велике, Y, де X, Y є слова над алфавітом В велике об'єднані з Т, включаючи порожнім, і А велике — це у нас є змінна з множини змінних В велике у n кроків. І Х маленьке, А велике Y маленьке виводить Х маленьке А1, А2 і так далі, АМ, Y дорівнює слово W, де А і Т це є літери над алфавітом В в об'єднанні з Т. Оскільки за припущенням індукції існує часткове дерево виводу з виходом Х маленьке, А велике Y, і оскільки граматика повинна мати правило виводу А велике виводить А1, А2 і так далі АМ, то ми бачимо, що, розгорнувши листок з міткою А, отримує часткове дерево виводу з виходом Х маленьке А1, А2 і так далі АМ, Y. І це є слово W. Отже, методом математичної індукції ми стверджуємо, що результат істинний для всіх сентенціальних форм. Подібним чином ми можемо довести, що кожне часткове дерево виводу зображає певну сентенціальну форму. Ми ж залишаємо це як вправу слухачам цієї лекції. Оскільки дерево виведення також є частковим деревом виведення, так, листя якого є кінцевими, то кожне речення в мові порожньою граматикою Ж є виходом деякого дерева виводу граматики Ж, і що вихід кожного дерева виводу міститься в мові порожньою граматикою Ж. Це й завершує доведення нашої теореми. Дерево виводу стверджують, які правила виводу використовуються для отримання речення, але не дають порядок їхнього застосування. Дерево виводу можуть зображати довільні виведення, відображаючи той факт, що цей порядок є нерелевантним, і спостереження, яке дозволяє нам закрити прогалину в попередньому обговоренні. За означенням, будь-яке слово W з мови порожньою граматикою Ж має виведення, але ми не стверджували, що воно також має крайнє ліве або крайнє праве виведення. Однак, як тільки у нас є дерево виводу, <coughs> то ми завжди можемо отримати крайнє ліве виведення, вважаючи, що дерево <coughs> побудоване таким чином, що крайня ліва зміна в дереві завжди розвертається першою. Заповнивши декілька деталей, ми прийшли до недивовижного результату, що будь-яке слово W з мови порожньою граматикою Ш має крайнє ліве та крайнє праве виведення. Ось і все. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступній лекції.